Завтра зранку з нашої стоянки виїжджає комбайн. Їде на Вінниччину, село Дзюньків. І це Volvo 1110. Такий невеличкий комбайн. Але, якщо чесно, він мені дуже-дуже сподобається. Вінниччина, село Дзюньків.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося в Вінницькій області, село Дзюньків. Новий власник комбайну Віктор, доброго дня.
Добрий день.
<laughs> Розкажіть нам, будь ласка, свої враження.
Враження дуже сильно хороші. Доставка пройшла в дуже сильно хорошому стані, привезли все як треба, хоч ніде нічого не погнули. Що зробили, казати, зняли хорошо, все. Враження дуже, впечатлення хороше за те, що обзорність у цій машині дуже сильно класна. Така, що можна все побачити із кабіни. Двигатель в нормальному стані, масло замінене. Ну, претензій до фірми ніяких практично немає. Да, ага, рекомендуємо, щоб люди купляли.
Дуже дякуємо. Тобто враження у вас тільки позитивні.
Да. Ні, ну, мені понравиться взагалі, це клас.
Все тоді, дуже дякую вам. Гарного дня і всього найкращого. До побачення.
Спасибі, до побачення.
І діти молоді.
Да, діти молодці.
Щоб гарно працював.
Ні, ну, техніка класна.
Дякую.
Дуже.